Хочеш ще чогось?
Я хочу пойти в ресторан, замовити реальну їжу, хочу випити реальний напій, хочу поспілкуватися з реальними людьми.
Ну, вибач. Бредлі, тобі потрібно з кимось поговорити.
З ким? З терапевтом?
Наприклад, з терапевтом.
І що мені скаже твій клятий терапевт? Що смерть моєї мами наркоманки – це не моя провина?
Але це не твоя провина.
Це байдуже. Ти ж все одно її ненавиділа.
Я? Я в очі її не бачила.
Це було не обов'язково. Тебе бісило просто все те, що з нею пов'язано. І я перестала з нею розмовляти, тому що я постійно це відчувала.
Це нечесно.
Але це правда.
Боже, Бредлі, я намагаюсь бути поруч. Я намагаюсь тебе підтримати якось. Але я не можу тобі допомогти, поки ти сама не почнеш, розумієш?
Давай, давай, давай почнемо, давай. Що ти хочеш дізнатись? Правду, давай по правді. Думаю, насправді тобі подобається вигулювати мене, наче свою забавку для твоїх друзів з Нью-Йорку.
Що?
Я, я навіть не певна, що подобаюсь тобі. Мені здається, тобі просто подобається бути поруч зі мною, тому що тоді ти кращої думки про себе. Бо тоді тобі краще, бо ти насправді зарозуміла і пихата, і ховаєшся на іншому кінці світу, щоби не мати справу з реальними людьми.
Пішла нахер, блядь.
Ти повна люті, яка зжирає тебе зсередини. І насправді тобі подобається, коли помирають такі, як моя мама, бо вони для тебе неосвічена маса. Вони провінціали, які не такі розумні, як ти.
А знаєш, що думаю я? Я думаю, що частина тебе відчуває полегшення. Ти рада, що її немає, просто тобі не вистачає сміливості це визнати. І ти маєш біса вирости, вирости, перестати навішувати на мене цю херню, це лайно. Ти маєш не звинувачувати мене в своїй херні, розумієш? Візьми в біса всю відповідальність на себе і перестань копатися в цій історії. Твоя мама була шматком лайна. І ти перша, хто всім про це розказував.